Ну, така собі площа серед тих вуличок таких маленьких. Тут же пішли такі більш е, серйозніші магазини. Тут вінцо різноманітне. Церква. І такі вулички далі йдуть, от такі вузесенькі. Туди, сюди, туди, сюди. Шкіра, бумажнички. Ну, то вже така більш дорога. Різна, такі зажими. Блін, сто євро. Ну, то вже така типа пар. Футболочки по сорок євро. І виходимо, опять, бачите, так, церква там далі, тут кафе різні. Ну, всі повністю вулички зайняті майже. І то, як бутербродики продають, так і все, що хочеш. Вже маски проїлися. Ми вже тут в кожному магазині маски, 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 маски. Але я вам скажу, якщо тако трошки вже походити по Венеції, блін, вже так, спочатку такий так вау, а потім ти вже собі ходиш і воно вже так якби все стандарт получається. Йдемо далі, так? Туди. Туди чи туди? Йдемо туди, подивимося, а потім вже повернемо. Бо ми так трошки по навігатору йдемо, трошки по інтуїції. Отак йдуть люди, де. Потім по локації вийдемо.
О, гондола.
І ще трошки вам покажу, от іменно вже трошки з другої локації.
Одна, друга.
Отой Гранд канал.
Канал.
То ми на містку.
То головна водна артерія.
То ми є на містку. О.
То ліцензовані гондоли, вон там причал.
Ну, ясно, ясно, не всі тут на той. О. І от бачите, як воно все плаває. Плаває, ходить.
Це як в Італії.
Ну, толпа, мене, типу, така, мене дивіться, бачите, що тут робиться. Просто абзац. одинадцять п'ятнадцять, тобто ми ще дванадцятої години навіть нема, а тут вже мене такий двіжняк.
То що ми? А
І то сьогодні що в нас є?
четвер.
Четвер всього-навсього. Ну, є тут що подивитися.
Ми ж на площу Святого Марка не вийшли.
Ще на площу Святого Марка, каже Таня, маємо вийти, а там буде ще крутіше. Ну, то такі. Тобто ви собі можете сісти мене, допустимо, на такий катерок і проїхати мене там, куди вам треба. Ну, замість трамвая мене такої. Чи тролейбуса мене. Тільки на воді мене. Чи автобуса, так.
Типа водне таксі, вапоретто.
Mm.
сім п'ятдесят.
сім п'ятдесят е, за одного. Ну, собі сидять, хавають, п'ють, кафе, магазини, діла. Ну, тут, тут такий двіжняк, де що просто абзац. Так, тепер ми вже зійшли вниз. Отам ми були тільки що, то є та якби Гранд канал той. О, і тут є така теж площа. І ми зараз йдемо куди?
На площу Святого Марка.
На площу Святого Марка ми йдемо. Ми ще не знаємо куди, нам показує туди і туди. Куди йдемо? Ну, то от дивися, така якась теж. Та.
Може, перейдемо тако?
Ну, йдемо, перейдемо. Без толпи. Де менше толпа йде.
Угу.
А ви заодно подивитеся і бокові трошки такі дорожки.
Ну, привстань трошки, Таня. А то мелькає тільки твоя одна точка в кадрі. Ну, таке кафе собі буде. Не буде, а є. Ну, та, але тут так, ну, дивіться, буквально за три метри від такого двіжняка ти собі сів і маєш тобі туди, напевно, так.
Напевно, туди, бо там канал.
Бо там канал вже.
Ага, і ми теж
І там канал, ага. Тобто ми зайшли в тупічок.
Ми не зайшли.
Тобто ми добралися до каналу.
І там канал, там, там тільки так.
Ага. Так, треба повертатися назад. Тобто, ну, бачите, мусимо йти там тими були. Але, ну, бачите, ще зато такі класні ми побачили кафешки. Холодочок. І вообще супер. От як на гондолах літає. Тут такий собі ресторанчик, дивіться, так прямо, блін. Сидять собі люди і балдіють. То сервіс гондоли, скільки там люди заходять собі і плавають. Ну, тобто воно випливає звідси. І тут опять же трафік. Куди? Туди? Ну, раз туди йдуть, <laughs> люди, раз йдемо туди.
Як толпа йде туди.
А. Ну, тут реально навігатор потрібен, тому що ну, шкіри тут, бля, типа, теж, бля, дуже багато, бля. Тобто ви собі маєте на увазі, що тут п'ятнадцять, так.
п'ятнадцять, маленькі сумки п'ятнадцять.
Тут без навігатора нікуди, тому що оті малесенькі такі вулички, ви як перший раз, е, ну, моментально, блядь, орієнтація тіряється. Ми походили годину і вже точно не знаємо, куди вийти, як, блядь. Тільки навігатор включаєш і вже тоді собі ідеш. І дуже зручно, от іменно то, що ви автобусом собі приїхали на ту локацію, там собі поставили мітку, зберегли ту мітку, і ви собі там, допустимо, тобто ми в дев'ятій годині виїжджали, на вісімнадцять тридцять назад автобус.
Тобто, ну, суперово виходить, тому що ви цілий день в Венеції, вам, блядь, не, не, не грає ролі, що, ну, дивіться, яка ти, не грає мо- муранське скло. Не, не грає ролі, що ви там, не допустимо, там машину десь ставите, ще щось там робите. Ви просто собі кайфуєте, п'єте вино, м, е, їсти є, що пити є, тобто любе. Тобто ви получите дуже, дуже класно е, іменно е, такий той віддихнете. Просто можна знімати? Муранське скло, е, просто суперовий такий, та якби варіант. Тут не можна знімати, але ми так нам дозволили <laughs> на дві секунди. Ну просто супер, е, просто суперовий такі вироби. Ми, е. Так що майте на увазі. О, чао! Ні. О. І такі всякі принадлежності канцелярських кому. І тут так, бачите, от вони тими тачечками. Що? М. Багато е- наших, а? Ага. Ну просто абзац, тут такі, блядь, речі. Можна знімати? А так для клієнта. А, клієнта. Ну, для клієнта. Для клієнта. Клієнта. М, Дуже такі класні речі тут. І недорогі. Така локація на то його теж. Тут другий магазинчик. Я так просто вже тих два магазинчики в одне русло взяв. Ну, не подумайте, що реклама. <laughs> Реклами ми не робимо. Е, бо ми далеко. Ми. Хоча, отака ситуація. І ми зараз виходимо вже, будемо виходити на площу. Продовжуємо.